Скрипка, акордеон, рояль і контрабас. Танго в оригінальному складі музичних інструментів представив коломиянам квартет «Kyiv Tango Orchestra». Захід відбувся у Коломийській малій філармонії.
«Kyiv Tango Orchestra» – музичний феномен України. Він був першим і тривалий час єдиним в країні танго-оркестром, який виконує танго в оригінальному складі – скрипка, акордеон, рояль і контрабас.
Колектив був створений ще в 2011 році, і він зазнав певних трансформацій. У нас зараз трішки інший склад, але незмінним залишилося, напевно, любов до танго, до цього стилю і любов до такого камерного музикування, до ансамблевого музикування. І в колективі зібрані мої колеги, найкращі віртуози України, найкращі музиканти.
Всі учасники квартету – відомі музиканти, лауреати та переможці українських та міжнародних конкурсів, володарі іменних стипендій та державних премій. Партію контрабасу виконує зірка українського контрабасового мистецтва Назарій Стець. До слова, нещодавно музикант повернувся зі світового турне, де разом з іншими українськими митцями представляли нашу країну на найпрестижніших міжнародних сценах.
В Альберт-Холі я був із Kyiv Freedom Orchestra. Це був такий великий проект, зібраний канадійсько-американсько-українською диригенткою Керолін Вілсон, її рід походить з Чернівців. І от відколи почалася війна, вона якось хотіла долучитися до нашої перемоги і таким кроком побачила зібрати музикантів і зробити їм світове турне, щоб з одного боку вони могли заробити грошей, з іншого боку поговорити про українську культуру і доносити на всіх світових медіа. Це була велика серія з 13 концертів в Лондоні, в Нью-Йорку, в Вашингтоні, в Едінбургу, в Берліні. Ну, тобто це 13 концертів по Європі і Америці, так.
«Kyiv Tango Orchestra» своєю творчістю перевертає в свідомості багатьох саме уявлення про стилі танго. Репертуар оркестру складається з декількох різноманітних програм.
Кожен композитор має свою якусь цікавинку, і наше завдання просто донести її яким-небудь зрозумілим чином до слухача. Тому не можу сказати, що хтось улюблений, просто традиційно П'яццолу все ж таки вважають батьком танго, тому його дуже багато. Але там є і Гардель, і наша українська музика стилізована під танго, тому я сподіваюся, що нам вдасться переконати всіх в цікавості.
Ми граємо все приблизно в стилі танго. Чому приблизно? Тому що деякі твори є не так в стилі танго, як в дусі танго. І завдяки пандемії, напевно, ми почали писати самі свої авторські твори, тому що завжди не вистачало часу на це. Завжди оці всі перельоти, гастролі, вони не давали Можливості сісти, зосередитись і написати щось своє. А зараз ми можемо це робити.
Квартет «Kyiv Tango Orchestra» давав концерти у Китаї, Монголії, Лівані, Казахстані та Швейцарії. Також з величезним успіхом виступають на найбільших концертних майданчиках України. При цьому і з великим задоволенням музикують і в невеличких українських містах.
Атмосфера таких маленьких містечок, така камерна, можна сказати, лампова, вона дуже особлива і ну, в якійсь мірі, може, це суб'єктивно, але мені набагато приємніше грати для меншої кількості людей, ніж для великих стадіонів.
Ми не плануємо зупинятися. Тільки найкращі музиканти країни і з-за кордону будуть виступати на цій славній сцені.